Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні у випуску говоримо про безпеку на дорогах та чим можна покращити цю ситуацію. Адже це стосується кожного, навіть якщо ви жодного разу не потрапляли у Д Т П. Нам всім потрібно, щоб дороги були безпечнішими. А поки ми не розпочали, підпишись на канал, щоб нічого не пропустити. Вже понад рік камери контролюють факти порушень П Д Р, і це реально допомагає зменшити кількість Д Т П на дорогах, судячи зі статистики М В С. Протягом року правоохоронці складали понад один і сім мільйона постанов про порушення П Д Р, і це лише за відео з камер. До речі, вісімдесят п'ять відсотків з них були оплачені, а дев'яносто відсотків у перші десять днів. Але набагато важливіше, що на сімнадцять відсотків зменшилась кількість Д Т П із загиблими, а також на чотирнадцять відсотків зменшилась кількість Д Т П із травмованими. Враховуючи сказане раніше, не варто дивуватись тому, що кількість камер і далі буде зростати. Наразі на українських дорогах стоїть лише сто тридцять камер відеоспостереження, а до кінця року їх кількість зросте до чотирьохсот штук. А до кінця дві тисячі двадцять четвертого року їх кількість має перевищити тисячу п'ятсот штук. Вони всі будуть встановлюватися у містах особливої небезпеки та з високим рівнем аварійності. Вже зовсім скоро нам обіцяють повернути обов'язковий технічний огляд автомобіля, адже це наші зобов'язання перед Є С. А поки закон приймають, він обростає деталями. Наприклад, стало відомо, що техогляд будуть проводити з обов'язковою відеофіксацією. Причому відео з камер буде передаватися в єдину державну базу даних в онлайн режимі. Тому кожен експерт буде персонально відповідати за результати. Також це дозволить дотримуватися всіх процедур. За дві тисячі двадцять перший рік трапилося п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім дорожньо-транспортних пригод з раненими. І цей показник аж на дванадцять відсотків менший за показник у дві тисячі двадцятому році. І це здорово, але також цікаво, якими були основні причини дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Їх всього п'ять. Перша – це перевищення безпечної швидкості руху, друга – це недотримання правил маневрування, третє – недотримання правил проїзду пішохідних переходів, четверте – недотримання правила проїзду перехресть, та останнє – порушення дистанції. І дивлячись на ці причини, виникає питання, чи можемо ми з вами не порушувати ці правила? І дорожньо-транспортних пригод стало б менше. А наостанок новина про безпеку з Європи, де продовжуються дебати коло стандартів шкідливих викидів Євро сім. Якщо нічого не зміниться, то вони запрацюють з дві тисячі двадцять п'ятого року. Але якщо це дійсно станеться, то перехід на електромобілі може стати ще більш стрімким, тому що витримати стандарти зможуть далеко не всі двигуни. Перше, бензинові двигуни стануть обсягом не більше одного літра, а каталізатори стануть електричними та матимуть підігрів. Друге, дизельні мотори стануть не більше двох літрів, А ще з більш ефективним сажевим фільтром і аміачним каталізатором. Як думаєте, не відмовиться Європа від своїх планів? Чи вже краще їздити на електрокарах, ніж на таких урізаних Д В З? Ну а свої варіанти пишіть у коментарях. На сьогодні це були всі новини, тож хто не підписався, підписуємося на канал, ставте пальці вгори та до нових зустрічей. Па-па!